Привіт! Це шоста збірка «Коротко про цікаве», і в цьому відео ти дізнаєшся, який орган у нашому тілі вважається найбільшим, чому кажани завжди літять ліворуч, чи правда, що акули не хворіють на рак, яким був перший комп'ютер у світі, чому Наполеон боявся котів, чим у стародавньому Римі чистили зуби, навіщо ти брешеш кожного дня, яким чином кольори навколо керують нами, звідки у світі рожеві озера, чому пляж на Мальдівах світиться уночі. Як ти вже зрозумів, цікаві факти з дуже різних областей і на любий смак. Тому я зробив тайм-коди для зручної навігації по темам, обирай, яка тобі більше цікава. Це канал «А чи знав?». Мене звати Володимир, менше слів, більше фактів. Факт номер 1. Який орган у нашому тілі вважається найбільшим? А чи знав, що найбільший орган у нашому тілі – це шкіра? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Наша шкіра вважається органом та покриває приблизно 2 квадратних метри і важить близько 3-5 кг. Це як мішок картоплі. Також шкіра має регенерацію, але ти навіть не уявляєш, наскільки продуктивну. Наша шкіра кожну хвилину втрачає до 40 тисяч мертвих клітин шкіри і замінюється новими. За 27-30 днів вона повністю оновлюється. Шкіра захищає нас від бактерій та вірусів, утримує вологу, регулює температуру тіла та передає відчуття через нервові закінчення. На одному квадратному сантиметрі понад 100 рецепторів дотику, більше 600 потових залоз і до 1 метра кровоносних судин. Тому так, все це дійсно правда. Чи здивувався цим фактом про шкіру? Бо я досі в шоці. Факт номер 2. Чому кажани завжди літять ліворуч? А чи знав, що кажани завжди повертають ліворуч, коли вилітають із печери? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Цю дивну звичку спостерігали в багатьох видів кажанів у різних куточках світу. У вчених поки немає точної відповіді, але є декілька гіпотез. У кажанів, як і у людей, півкулі мозку можуть відповідати за різні функції. Можливо, це наслідок домінування однієї з півкуль. Кажани орієнтуються за допомогою ехолокації. Можливо, поворот ліворуч дозволяє швидше уникати зіткнень у тісному просторі. У групах тварин іноді формується звична схема руху для уникнення зіткнень, яка зменшує хаос. Тому так, це дійсно правда, але без пояснень. Хоча я знаю справжню причину цьому явищу. Просто на всіх виходах із печер встановлено дорожній знак «Рух тільки ліворуч». Факт номер 3. Чи правда, що акули не хворіють на рак? А чи знав, що акули не можуть захворіти на рак? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Здоров, насправді це фейк. Але раніше та й зараз деякі люди думають, що це правда. Справа в тому, що цю ідею популяризували у 90-х роках, коли з'явились книги по типу «Акули не хворіють на рак». Для чого це було робити?
А для того, щоб підняти рівень попиту. Люди, як завжди, прочитавши міф про акул, почали масово скупляти хрящі акул в аптеках. Вони думали, що ці хрящі допоможуть вилікувати рак або послужити профілактикою. Але вчені вивели шарлатанів на чисту воду, провевши ряд досліджень. Акули можуть хворіти на рак, і в них неодноразово знаходили пухлини печінки, мозку та навіть серця. В акул кровоносних судин значно менше, ніж в людини. Саме тому пухлини в них зустрічаються дуже рідко. Факт номер 4. Яким був перший комп'ютер у світі? А чи знав, що перший комп'ютер був важчий за танк? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Перший електронний комп'ютер у світі ENIAC важив понад 27 тонн. Це як 4 слони або 27 тисяч ноутбуків. Він був створений у США в 1946 році і займав площу трьохкімнатної квартири, споживав електроенергії як маленьке підприємство і обчислював одну єдину задачу декілька годин. Тому так, це дійсно правда. А вже сьогодні ти тримаєш у кишені смартфон, який в тисячі разів менший і в мільйони разів потужніший, і використовуєш його для того, щоб дивитись, як сінгапурці будують басейни та домівки в джунглях. Факт номер 5. Чому Наполеон боявся котів? А чи знав, що Наполеон боявся котів? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Кажуть, щойно де з'явиться кіт, імператор тікав, наче від артилерії, і був готовий капітулювати. Уяви, генерал 600-тисячної армії міг програти одному маленькому мурчику. Насправді, історики не знайшли жодного офіційного запису про цей факт, тому, скоріш за все, це вигадка. Можливо, цей факт вигадали вже після смерті Наполеона, для того, щоб хоч якось олюднити образ сурового диктатора, або навпаки, щоб посміятись з нього. Але судячи по кількості слухів, кіт явно переміг у цій битві. Факт номер 6. Чим у стародавньому Римі чистили зуби? А чи знав, що в стародавньому Римі чистили зуби сечею? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Я розповідав в одному зі своїх відео про те, що наші козаки мали білосніжні зуби, бо чистили їх вугіллям. Стародавні римляни вирішили піти трішки іншим шляхом і полоскали порожнину роту сечею. Це дійсно правда, бо сеча містить аміак, який в свою чергу є природним відбілювачем. Її навіть привозили з Португалії, бо там сеча краще відбілює. Навіть імператор Веспасіан оподаткував продаж сечі, звідси і фраза «гроші не пахнуть». Коли я буду дивитись фільми про римлян і бачити їх білосніжну посмішку, я буду думати тільки про одне. Факт номер 7. Навіщо ти брешеш кожного дня? А чи знав, що ти брешеш кожного дня? Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Всі, хто написав фейк, як би вам того не хотілося, але це чиста правда. Дослідження показує, що людина бреше в середньому 1-2 рази на день. Це якщо говорити про людей, які начебто не брешуть. І щоб ви це самі зрозуміли, замислитись не над чимось глобальним по типу «це не я з'їв останній шматочок тортику», а на чомусь маленькому по типу «як в мене справи?».
Та все добре. Ця вечеря була ну дуже смачною. Або так, я прочитав та погоджуюсь з правилами користування цього сервісу. Часто ми брешемо несвідомо, чисто із ввічливості і щоб нікого не образити. До речі, деякі тварини теж вміють обманювати. Наприклад, собаки можуть прикидатися, що у них болить лапка, а тільки відвернешся, вже бігають як угорілі. Факт номер 8. Яким чином кольори навколо керують нами? А чи знав, що ти не можеш схуднути через те, що в твоєму житті багато жовтого? Кажуть, що деякі кольори можуть сильно впливати на апетит. Постав на паузу та напиши у коментарях, правда це чи фейк. Так, це дійсно правда. Колір їжі, посуду і навіть стіну кухні може змінювати наш апетит. Червоний і жовтий кольори сильно стимулюють апетит. Ти вже пригадав, як виглядає логотип Макдональдсу? А ось синій, навпаки, зменшує апетит, бо в природі дуже мало синьої їжі, тому мозок сприймає це як щось сумнівне. Зелений асоціюється зі свіжістю, а чорний може зробити їжу вишуканою або трошки зловісною. Тому якщо ти намагаєшся схуднути, сині шпалери та набір посуду синього кольору тобі на допомогу. Факт номер 9. Звідки у світі рожеві озера? А чи знав, що в світі існує рожеве озеро? Ні, це не штучна розробка для Fashion Week, а природне явище. Напиши в коментарях, як ти вважаєш, це правда чи фейк. Наприклад, озеро Хіллер в Австралії виглядає, наче замість води воно наповнено полуничним сиропом. В цьому озері живуть водорості Туналіелла саліна та ще деякі бактерії. Вони виділяють червоний пігмент, коли отримують багато солі та сонця. Через це вода отримує рожевий відтінок, і він не змінюється, навіть якщо зачерпнути води у стакан. Тому так, це дійсно правда. Такі озера також існують в Сенегалі, Іспанії, Мексиці та навіть у Криму. Це дуже вражає, наскільки природа буває дивною та цікавою. Факт номер 10. Чому пляж на Мальдівах світиться уночі? А чи знав, що існує пляж, який світиться уночі? Напиши в коментарях, це правда чи фейк. Кажуть, що хвилі біля берегів острова Ваадо на Мальдівах уночі починають світитись синім неоном. Ні, це не монтаж і не робота інженера-електрика, це природне явище, яке насправді існує. Хоча це не зовсім явище, а плідна праця мікроскопічних істот, які називаються фітопланктонами. Зокрема, це вид Ноктілука сінтіланс. В народі його називають морським вогником. Коли його щось турбує, наприклад, хвиля або твоя нога, він починає світитись. І таке явище називається біолюмінесценція. Тому так, це дійсно правда. Я думаю, що вони намагаються нас заворожити, щоб викрасти формулу Крабсбургера. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, якщо тобі сподобалось. Дякую, що подивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Якщо ти бажаєш ще більше фактів, переходь до плейлиста «Коротко про цікаве», посилання я залишу в описі. Також ти можеш підписатись на наш телеграм-канал, у якому кожного дня виходять нові цікаві факти, посилання також в описі. Не забувай поставити лайк під цим відео та підписатись на канал. Це був канал «А чи знав?». Мене звати Володимир. До нових зустрічей. Па-па!